Дивіться, що у мене є. Це keenetic titan з індексом швидкості A X три тисячі двісті на Wi-Fi шість і A R M процесорі з два з половиною гігабітним портом. Уявіть собі, Keenetic два з половиною гігабіта. З п'ятьма гігабітними портами, з підтримкою ю ес бі три нуль та ю ес бі два нуль вони його мають. І ви знаєте, така собі класна штукенція з підтримкою меш, звісно, з усіма їх мультимедійними можливостями, з таким міні-нас і, звісно, з відомими, з відомими, з відомим функціоналом, скажімо так, у ві пі ен. Ось так, і швидкостями того, як він, і швидкісними характеристиками цього самого ві пі ен. Тож, на каналі Технозон Україна поїхали. Ну, по-перше, розглянемо інтерфейси. Дивіться, WAN гігабітний, чотири лани. Ну, враховуючи те, що в нього мульті-ван, мульті-лан, ми можемо призначати тут, що захочемо. Ось такий в нас комбінований два з половиною гігабіта WAN-LAN порт. Він може працювати як WAN, так і LAN. Також в нас ю ес бі два нуль, ю ес бі три нуль. Дві кнопочки функціональні, які програмуються. Також в нас є ось така дабл ю пі ес кнопка, є діодна панелька. Е, так, в нас є кріплення на стіну і такі у нас гумові ножки. Ну, він біленький. І що вони тут пишуть? Що в нас тут безліч якихось можливостей. Дивіться, які антенки. Ось так розгортаються. І ось так сто вісімдесят. І ви знаєте, я його, ну, його позиціонують як роутер для малого бізнесу, для офісу, для дому, для вашої домівки. І знаєте, он, ну, дай мені, будь ласка, ось ту, ось той вузол доступу. Давай, давай. Це в нас keenetic Voyager. Я б рекомендував його використовувати е, разом з такою точкою доступу. Якщо ви хочете розгортати Wi-Fi меш мережу, то це ось е, з цією штукенцією, це окрема, окремий, окремий вузол доступу меш, і він може працювати як звичайний роутер, як звичайний інтернет-центр. Та слухайте, це і, ну, в нас буде ще огляд цієї штукенції. Слухайте, та це і не роутер, це інтернет-центр, я це підтверджую. Бо з його можливостями, ну давайте подивимось, що нам заявляє сам виробник. Я його купував на Amazon у Німеччині. Зараз я у Запоріжжі буду тестувати на чистих два і п'ять гігабіта з тих десяти гігабіт, які в мене є. Ну, а десять гігабіт мені надав Мабуть, ліпший провайдер в Запоріжжі – це Gigabit Online, і посилання у опису під цим відео. А також у опису під цим відео є посилання на перевірених продавців цього роутеру. І є ще в нас кнопка підписатися, бо якщо ви її натиснете і натиснете дзвоник, ви не пропустите подальші наші цікаві огляди і, звісно ж, розіграші, які ми проводимо на нашому каналі. О, Keenetic Titan – мультигігабітний інтернет-центр з Mesh Wi-Fi шість ей ікс три тисячі двісті, двоядерний ей ар ем процесор, смарт-комунікатор з п'ятьма портами гігабіт Ethernet і одним портом два і п'ять гігабіт Ethernet, портами три нуль, два нуль. Ну, це добре. А, до речі, вони тут пишуть робота з ай пі ті ві і Smart ті ві. Так, це так, він підтримує і мультикаст, і підтримує Smart ті ві, ну, у випадку з цим роутером, це в нас ді ел ен ей, наприклад. Ну, також є качалочка, і є декілька цікавих функцій по типу ес ем бі клієнтів, які ви можете під'єднувати до нього для, наприклад, ну, програвання якогось контенту, <laughs> скажімо так. Ви зрозуміли, що я маю на увазі. Управління трафіком IntelliQoS, захист від кіберзагроз, ю ес бі, опції та додатки. І з нас, дивіться, ка ен вісімнадцять одинадцять, що нового? Вони тут порівнюють його зі, зі старим Keenetic Titan, ну, поря-, ну, в нас, звісно, тут і новий процесор, і пам'яті більше, тому порівняння тут недоречне, бо це зовсім нова станція. Дивіться, клас ей одинадцять, ей ікс три тисячі двісті, п'яти дебіальні антени, порти Ethernet, ну ми це вже бачили, я вам пояснював, але тут, ну, доходимо до швидкості. Швидкість мережі два і чотири до вісімсот мегабіт, е, сумарної швидкості у вісімсот два одинадцять ен. п'ять гігагерц, два і чотири гігабіта у вісімсот два одинадцять ей ікс. А тепер, на хвилиночку, маршрутизація ай пі о е, пі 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 о е до два з половиною гігабіти. Покажіть мені роутер, покажіть просто роутер, якого виробника у пі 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 о е може видати два і п'ять гігабіта. Просто покажіть. Мені дуже цікаво, хто це може. Я не кажу про якісь гігові там маршрутизатори, про якісь, я не знаю, якісь станції, які ми не можемо купити для дому, але це домашній роутер. Далі маршрутизація ел ту ті пі до один і п'ять мегабіт. До один і п'ять гігабіт, ой, вибачаюсь, до один і п'ять гігабіт. А ю ес бі три нуль двісті сімдесят мегабайт на секунду – це показник, ну, нас серверу. Нас серверу, в мене Synology копіює, е, ну, не так швидко. <laughs> Далі, підтримка безшовного роумінгу вісімсот два одинадцять ка ер ве, ну я його <laughs> ка ве ер <laughs> називаю. ка ер ве – це у разі використання його з меш-мережою, тобто ви не помітите перехід між станціями, це буде одна єдина Wi-Fi мережа, і ми вже робили про нього огляд, про, про Wi-Fi мережу, про той самий Mesh, M U M I M O, Airtime Fairness, Beamforming, O F D M A. Да, що ж ти будеш робити? W P A три, і тут в нас, мама рідна, що в нас тільки немає тут. Ви можете за посиланням під цим відео піти та подивитись усі його можливості. Тут є і WireGuard, і ю ес бі застосунки, підтримка усіх форматів, наприклад, того ж самого жорсткого диску, FAT, FAT тридцять два, exFAT, N T F S, X два, X три, X чотири, H F S плюс, E C I F клієнти, Samba клієнти, Samba сервери, підтримка цих клієнтів, I F P, F T P, S F T P, WebDAV, Time Machine. Хлопці, дофіга усього є, та ще як принт-сервер. І це все ми ще поліруємо підтримкою три джі і чотири джі модемів. Велика кількість модемів. І коли мені писали, там в мене якийсь екзотичний модем, я його під'єднав до Keenetic, він працює. Так, це правда, я підтримую, бо в мене дешевий чотири джі модем, я його під'єдную, і він працює, воно його е, знаходить. Тож, ми зараз його під'єднаємо, протестуємо його усі швидкісні характеристики, подивимось. Ну, так, не детально інтерфейс, бо якщо починати знімати про інтерфейс Keenetic, ми можемо знімати годинами, бо там неможливо в одному огляді, це буде такий повнометражний фільм, такі, знаєте, можливості Keenetic, і то він буде багатосерійний. Тож, під'єднуємо, тестуємо та потім повертаємось на висновки. Друзі, під'єднали ми наш роутер, ми його налаштували та будемо тестувати. Почнемо з Samba серверу. Так, Samba сервер дуже важливий, поясню чому, бо вони для мене важливі, бо вони заявили, що в них швидкість цього ес ес ді-диску, який ми під'єднали до ю ес бі три, повинен бути до двохсот шістдесяти мегабайт на секунду. Такої швидкості ви досягнете, якщо під'єднаєте у лінку два з половиною гігабіти між комп'ютером та, наприклад, вашим роутером. В нас зараз лінк два з половиною гігабіта. Дивіться, в нас під'єднано зараз як LAN-порт два з половиною гігабіта, потім ми перепідключимо на, на WAN-порт два з половиною. Давайте спробуємо копіювати. Так, почали. Воно зараз працює сто сімдесят мегабайт на секунду. Мегабайт. Не плутайте, не мегабіт, а мегабайт. Для того, щоб порахувати, скільки це мегабіт, то ми беремо сто сімдесят, помножуємо на вісім і отримуємо тисячу триста шістдесят мегабайт. Але ж де двісті шістдесят? Давайте спробуємо у інший бік. Копіюємо. І в нас тут двісті сорок два, двісті сорок під двісті п'ятдесят. Воу, двісті п'ятдесят. А от двісті п'ятдесят це вже інша річ. Дивіться, двісті п'ятдесят помножимо на вісім і отримуємо два гігабіта.
Тобто в нас два з половиною гігабітний порт працює. Ну, щоб ви розуміли, два і п'ять ви не отримаєте на Samba протоколі, бо ще повинен бути службовий трафік. Тож, так, два і п'ять. Тепер ми можемо з вами протестити, чи реальний в нас гігабітний порт WAN. Давайте ми це зробимо через Magic iPerf і зробимо, ну, через iPerf три кудись на зовнішній, зовнішній світ. Я поясню чому. Коли починають тестувати на внутрішню, на внутрішню мережу, це не, не є правильно. По-перше, на внутрішню мережу я отримую чомусь зовсім інші результати, вони менш ніж на WAN-порт, бо, знаєте, клієнт на WAN, на зовнішній, на зовнішній світ, він завжди бистріш, ніж клієнт на внутрішню мережу. Це таке ось, це таке фактичне правило, фактичне. Дехто може стверджувати, що хоче, але це так і є. Давайте зараз тестуємо WAN-порт, і в нас це буде вісімсот сімнадцять, дев'ятсот сорок три, дев'ятсот сорок вісім, дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот тридцять дев'ять, чистий гігабіт. Поясню, дев'ятсот п'ятдесят плюс служебний трафік – це чистий гігабітний порт. Так, з цим ми питання закрили. Зараз ми перепідключимо. Зараз ми з вами виставляємо, що в нас красний буде, це WAN-порт. В нас два з половиною гігабіта ми виділили з наших десяти гігабіт на цей роутер. Так, перепід'єднали і будемо переключати фактично кабелі. Чекаємо на під'єднання. Так, є. Є, зараз ми отримаємо, отримав він адресу. А ну, добре, щас зараз подивимось. Готово. Гігабітний Ethernet V LAN, мережа Ethernet. Бачимо, що в нас є Full Duplex два з половиною гігабіт на зовнішній світ. Тестуємо тепер LAN-порт, бо ми під'єднали через LAN-порт, це теж повинен бути гігабіт. А, ну, ми, ми з вами протестили WAN-порт, а повинен бути ще й LAN. Бо без нього зовсім неправильно буде, бо WAN, два вани потестувати – це одне, а ось так, дев'ятсот сорок п'ять те ж саме, чистий гігабіт. Зараз будемо тестити вже п'ять гігагерц Wi-Fi і, і, звісно, зможемо при цьому протестити і два з половиною гігабітний порт. Так, від'єднуємо, від'єднуємо в нас дротове підключення. В нас зараз під'єднано Wi-Fi, дивіться, і Wi-Fi в нас канальна скорость два і чотири гігабіта на два і чотири гігабіта. Поясню, бачите, канал мережі в нас сто двадцять вісім, це ді еф ес канал, і ми отримали максимальну швидкість один п'ятдесят шість, одна ціла п'ятдесят шість сотих гігабіта на цьому каналі. Так, він буде працювати один і три, один і чотири від тридцять шостого до сорок четвертого. Це наші фактичні, це наші фактичні тести. У декого вони можуть, можуть бути інші, бо у кожного е, завантажені ті канали чи інші канали. Це дуже сильно залежить від конфігурації обладнання, від, від конфігурації тих мереж, які вас, ну, які є у вашій домівці чи у вашому офісі. Тож ви можете не орієнтуватися на мої тести, але ми тестуємо максимально можливу швидкість через п'ять гігагерц на сто двадцять восьмому каналі. І це в нас один і два, один сорок п'ять, один тридцять п'ять, один сорок п'ять, один двадцять сім, один сорок, один сорок вісім. А ну давай, один і п'ять даш. Ух, давайте ще разочок. І ми отримуємо, ну, один сорок п'ять ми побачили. Тож, два з половиною гігабіта працює. В нас мережа Wi-Fi непогано, один сорок сім. Ах, ну давай, один п'ятдесят, один п'ятдесят, п'ятдесят вісім. Та ладно, то максимальна швидкість вже була один п'ятдесят вісім. Питань нема. Питань нема. п'ять гігагерц працює дуже і дуже добре. А, далі ми тест, ну, потестимо два і чотири. два і чотири навіть можна, знаєте, де е, затестити. Угу. Ось, під'єднали. Можна <laughs> навіть у простому а, спідтесті зробити тест два і чотири. Давайте. Спідтест ми отримуємо нам, ну, ви ж розумієте, що більше гігабіту вже потрібно е, тестити через е, iPerf, бо там многоканал отримати на тому ж самому спідтесті буде дуже-дуже важко. А тут, ну, давайте два і чотири подивимося, що він нам зараз видасть. І це в нас там шістдесят сімдесят. Максимальне, що я отримав, зараз ми ще все, і все ж таки у iPerf зайдемо. сімдесят, максимальне, що я отримав, це сто тридцять сто вісімдесят мегабіт. Це такі пікові значення, але теж це залежить від конфігурації. О, дивіться, там сто десять на вивантаження, але це залежить сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто шістдесят. Ну, можливість ми бачимо, завантаження може бути трохи менше, бо теж залежить від, від конфігурації тих два і чотири мереж, які є у, вашій, у вашому середовищі. Давайте ще через iPerf спробуємо його тестанути. Ну, ось там на тридцять потоків. Щось зараз отримав сто сорок вісім, сто п'ятдесят чотири, сто сорок. Ну, То те саме, те саме сто п'ятдесят і два і чотири тут дуже-дуже добре. Але, але я вам повинен сказати деяку річ. Справа у тому, що два і чотири гігагерцовий Wi-Fi працює на цьому Keenetic тільки у вісімсот два точка одинадцять ен режимі. Тобто в нього немає ей ікс режиму для два і чотири. У п'ять гігагерц є і сто шістдесят мегагерц, і ей ікс режим, а два і чотири тут працює максимально у N режимі Wi-Fi чотири. Ну, є як є. Тобто це такий крок Keenetic, я не буду його там якось оговорювати, вони так зробили. Мені, мені він зовсім неможливий, цей два і чотири гігагерца, хоча він працює, ви бачили, як він працює, а п'ять гігагерц для мене дуже-дуже-дуже важливо. Тепер ми повинні з вами відпрацювати покриття. Дивіться, ми протестили в наш, наш два і чотири і п'ять гігагерц. Ну, ми, звісно, спочатку ось тестили два і чотири. А, в нас, я вам напам'ятаю трохи, в нас така... В нас дистанція двадцять п'ять метрів. В нас є двері. Перші в нас звичайні дерев'яні, а інші в нас металеві. І ось ми бачимо результат, щоб ви розуміли, що ми зробили. Ми запустили тест на один поток, і в нас ось він, ну, такий собі двадцять два і вісім мегабіт. Щоб ви розуміли, ми це тестили на зовнішній світ. Ніяких там е, тестів унутрі мережі, унутрі мережі ми не робимо, бо це не об'єктивно. Ми моделюємо, ми моделюємо звичайні умови використання. Тобто, як це буде використовуватися у вашій домівці. А, поясню, у вас повинно бути падіння не більше, ніж там шістдесят відсотків від ваших початкових показань. Дивіться, в нас два і чотири, ну, це, це відносно п'яти гігагерц, два і чотири просто не повинно гаснути. В нас два і чотири жодного разу у нуль не падало. Це, ну, зазвичай таке собі діло у ей ікс роутерах <laughs> шість, п'ять гігагерц у Wi-Fi шість працює завжди ліпше за два і чотири. Ну, у Keenetic те ж саме. Це усі, усі модернові роутери ей ікс отак працюють, я вам кажу. Бо ви тут побачите якийсь там відсоток падіння, скажете, а, це... Ні, це, це означає, що він покриває, якщо ви розташуєте його десь усередині трьохкімнатної квартири, він покриє усю квартиру у два і чотири діапазоні. А трохи нижче ми почали робити п'яти гігагерцовий діапазон, і тут ви, тут дехто може там сказати, а ні, у одноканальному режимі п'ятигігагерцовий діапазон повинен показувати там двісті п'ятдесят триста. Ні, він не буде показувати двісті п'ятдесят триста, якщо ви робите цей тест на зовнішній світ. Ну, ми робили на PingOnline точка net, це французький сервер, і ми тут отримували теж такий собі реальний режим праці. Ми тут бачимо роботи, ми тут бачимо падіння шість тридцять один, не зволікаємо, не звертаємо уваги, бо це у момент переходу між дверима, і ось основний момент в нас був оце там вісімнадцять мегабіт, дванадцять, двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять дев'ять, двадцять три, потім повертання. І в нас не було падіння більше, ніж шістдесят відсотків, тому стабільного шістдесят відсотків. Тобто, коли воно рухалось, воно могло там падати що завгодно. Тобто, у п'ятигігагерцовому діапазоні ми отримали звичайний, е, такий нормальний собі, я б сказав, хороший результат, добрий результат на п'ять, на, на покриття п'ять гігагерц. Ось так ось, е, просто кажучи простим, простою мовою. А тепер в нас є ось така задача трохи роздивитись інтерфейс. Ми не будемо дуже щільно там а, починати розбирати кожен пункт, бо це неможливо, це буде багатосерійний якийсь серіал. А в нас, ну, просто ми подивимось на, на інтерфейс. У нас під'єднано J-Micron External, ю ес бі-диски та принтери. І, знаєте, що в мене ще є? В мене є під'єднаний модем три джі чотири джі, я його зараз ввімкну. Це Qualcomm Mobile Broadband, ну, якийсь там китайський на базі нашого Qualcomm, не нашого, <laughs> а на базі Qualcomm процесору. Зараз він під'єднається. Дивіться, Qualcomm Mobile Broadband є, він під'єднався, три джі, чотири джі, первинне з'єднання, він працює, просто працює. А далі. В нас є ось такий моніторинг мереж. Ми бачимо клієнти, які можуть бути, ми можемо подивитись інформацію про мережу. Тут є під'єднання дуже просте. Може, можемо просто керувати гостьовими мережами Guest. Ну, ми можемо їх створювати, можемо перейти і більш детально з ними працювати. Також ми тут бачимо додатки ю ес бі для ю ес бі нашого ось такого ес ес ді, який під'єднано. І тут в нас вже дуже цікаво становиться. У нас є сервер WebDAV, сервер ес еф ті пі, еф ті пі, потім в нас є станція завантаження, це Transmission, є C I F S і Samba клієнт, ми вже його протестили, і медіасервер. Що ж таке медіасервер? Ми з вами на моєму ті ві-боксі, і е, медіасервер це дуже-дуже просто. Зараз вам покажу.
Це той самий D L N A сервер, який ви можете підняти при під'єднанні ю ес бі-диску. Бачите, в мене ось під'єднаний keenetic, він навіть має, ну, якщо ми підемо у мережу, то ми бачимо, що тут є keenetic Titan. Він його, його бачить у плеєрах, цей самий keenetic, і можемо просто програвати якісь відеофайли, мабуть, з вашого смартфону, чи то на ваш власний розсуд ви можете, ну, робити, що ви захочете. От дивіться, ми запустимо тестовий ролик Sony Pictures чотири ка з цього зовнішнього диску. Давайте подивимося, що у нас вийде з цього. І жодних питань. чотири ка. Ми з вами бачили швидкість того, як працює зовнішній носій. Це надзвичайна швидкість, тому, ну, на гігабітному з'єднанні це буде сто десять мегабайт. сто десять, це близько там вісімсот вісімдесят мегабіт. Це максимально. Працює, працює. Тому ви можете використовувати як мультимедійний центр ваш keenetic. Повертаємось до нашого роутеру. Що в нас тут є ще? Моніторинг трафіку, Wi-Fi монітор. Це такі дуже цікаві корисні речі, але не для кожного. А тепер Ethernet. Тут ми можемо керувати і, і ставити, там, наприклад, ну, у нас є мульти-ван. Тобто ми кожен LAN-порт можемо зробити WAN-портом, чи обрати, що в нас буде Т Б-приставка, це для коректного відпрацювання ай пі ті ві потоків з мультикастом. Я не кажу про якісь там ай пі ті ві-сервіси по типу там Едему чи інших, там, я не знаю, які там існують, але воно буде працювати з мультикаст. Далі, в нас є, ну тут параметри, він, він підтримує в нас і пі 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 о е, ну ми це вже оговорювали, тому, е, тому зупинятися на цьому не будемо. Mobile Broadband – це мобайл, мобіль, мобільний, е, мобільна в нас мережа. Тут ми можемо її керувати теж, е, <laughs> а тут це цікава річ. А в нас це підключення до інтернету через точку доступу Wi-Fi. <laughs> Давайте я вам так скажу. Якщо у вашого, у вас є доступ до, <laughs> до Wi-Fi сусіду, можете <laughs> ваш роутер під'єднати до його Wi-Fi і просто зробити <laughs> ваш такий собі інтернет подовжувач. Ну, таке собі. <laughs> Ми можемо його, от давай, ну, називається вісп, ну, всі знають, що це таке. Ми можемо увімкнути його і е, обрати якусь мережу і просто зробити її <laughs> там, якоюсь резервною. Ну, у нас є ось там Asus п'ять джі, давайте введемо від нього пароль і можемо під'єднати. Чесно, ну, я не буду під'єднувати, звісно. А також є інші підключення, це в нас ві пі ен, а ось, ну, по ві пі ен я вам вже розповідав, що він може. Я за політикою Ютуба, яка є останнім часом, що там торрент-качалки?
Що там V P N, якісь цікаві різновиди того V P N дуже YouTube не полюбляє, можуть заблокувати відео. В мене так, в мене вже було таке, тому я не, не досить люблю розповідати про V P N. А пріоритети підключень ми можемо роздати, виставити також. У нас є мережеві правила, це е, інтернет-безпека. Якщо ми е, зробимо, зробимо там, я вам зараз покажу компоненти системи, ми можемо поставити контентний фільтр на основі D N S. Тобто можемо фільтрувати там якусь рекламу початкову чи якісь там дорослі сайти. Також у нас є конфігурація D N S, є міжмережевий екран. Ну, то ми можемо задати якісь правила ізоляції, наприклад, якоїсь вашої мережі. Ну, то таке. Переадресація портів – це навіть стандартна річ, і маршрути теж стандартна річ для усіх роутерів, але не стандартна річ в нас доменне ім'я, бо за допомогою KeenDNS ви можете отримувати доступ до вашої домашньої мережі. Ну, наприклад, ви можете придумати там ім'я, зробити, і у вас буде, ну, некоректне ім'я, зрозуміло. В мене є KeenDNS, ви можете зробити одне ім'я, наприклад, там pupsik точка pupsik крапка keenetic крапка io. Ну, це як приклад. І ви зможете отримувати доступ і до вашого там носія, який під'єднано, і до вашої мережі в цілому. Також є підтримка D D N S, звісно. Ну і бездротові, контроль бездротового доступу. У керуванні ми можемо з вами перейти до параметрів системи, де є у нас оновлення, і змінити контроль, набір компонентів. У нас є підтримка різних мов: французький, німецький, італьянська, польська, португес, російська, іспаньоль, свенська, тур, турецька, українська, звісно. І далі. Інтерфейси Wi-Fi встановлена, інтерфейс U S B ми можемо, він обов'язковий. А ось далі мережевий прискорювач, далі сервера S S H, служба U P N P. А, ось інтернет-безпека. Ми можемо встановити NextDNS, SafeDNS. В нас є хмарний сервіс контентної фільтрації та блокування реклами. І тут вже ми дійшли до мережевих функцій, таких як клієнт P P P O E, P P T P, L два T P, S S T P. В нас P P T P V P N сервіс, сервер ми можемо підняти, S S T P V P N сервер, L два T P I P, IPsec V P N сервер. Сервери різноманітні, я вже не буду їх описувати, бо я вже наговорив трохи зайвого. Клієнти сервера OpenVPN, NetFlow Monitor, ну то таке собі далі шлюзи рівня додатків, і в нас є тунелі. Тунелі і WireGuard V P N. Також є проксі-клієнт. Мобільний застосунок Keenetic ви можете для Android, для iOS, для iOS встановити, щоб керувати вашим Keenetic за допомогою мобільного додатка. Далі, далі, що у нас все? Ну, там сервери різноманітні, S N P, captive портал, захоплення пакетів. Ой! Ну, для аналізу, звісно, для аналізу вашого внутрішнього трафіку. Ну, там, коротше. <laughs> Телефонна станція Keenetic, інтерфейс N D I S для три джі, чотири джі модемів, інтерфейс Q M I, інтерфейс C D C, послідовний інтерфейс. Він підтримує безліч моделів, моделей цих три джі, чотири джі модемів. Безліч. Так, підтримка U S B накопичувача, звісно, файлова система N T F S, FAT тридцять два, N F, H F S плюс, exFAT, Ext, із Ext він підтримує X два, X три, X чотири. Звісно, D L N A сервер, який я вам показував, в нас увімкнено Transmission, F T P сервіс, S F T P, WebDAV, контроль доступу до, до чого? А, це пакети O P K G. І, звісно, що у нас там підтримка відкритих пакетів. Пакетів. Також в нас тут є, знаєте що? В нас є, зараз, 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 зараз покажу. Ми можемо налаштовувати ті функціональні кнопки, які на ньому є. Ми можемо на них обирати. У нас є три кнопки: F N один, F N два і кнопка Wi-Fi, ну, W P S яка. І ми можемо тут вмикати швидкий пошук нових медіафайлів на медіасервері, повторний пошук, увімкнення, вимкнення мережі, запуск V P S, тут мережа Wi-Fi, запуск на клієнті, гостьова мережа увімкнення, вимкнення, вимкнення, індикатори. І тут ще в нас є, знаєте, яка цікава річ? В ньому, в ньому є агрегація. Ми можемо зробити агрегацію каналів для портів один та два. Це нам дозволить, ну, дивіться, ми там увімкнули і чотири чотири. Досить цікава річ, я вам скажу, бо ми можемо агрегувати два лан-порта, два лан-порти і, зрозуміло, отримати там о, до двох гігабіт. Чи під'єднати ваш ен а ес сервер. Буде, буде теж дуже-дуже крута штукенція. Ну що, більше мені тут показувати вам нічого. Будемо виходити та робити висновки. У якості висновків скажу, крутелезна штукенція, я її рекомендую. Keenetic Titan – це, ну, найліпший продукт компанії з два і п'ять портами, який я бачив. Він мені дуже-дуже подобається. Тож, посилання у опису під цим відео, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.